Альбрехт Дюрер – німецький художник, чиї досягнення залишили слід у науці та мистецтві. Він писав картини, створював малюнки, гравюри. Майстер захоплювався вивченням геометрії та астрономії, філософії та містобудування. Діяч епохи Відродження народився в Нюрнберзі двадцять першого травня тисяча чотириста сімдесят першого року в сім'ї угорців, які мігрували до Німеччини. Німецький живописець – третя дитина із вісімнадцяти дітей ювеліра. До тисяча п'ятсот сорок другого року в живих залишилися тільки троє братів Дюрер – Альбрехт, Ендрес і Ганс. У тисяча чотириста сімдесят сьомому році Альбрехт вже був учнем латинської школи, а вдома часто допомагав батькові. Батько плекав надії, що хлопчик продовжить сімейну справу, але біографія сина склалася інакше. Талант майбутнього живописця став помітним рано. Отримавши перші знання від батька, хлопчик поставив за мету вчитися у гравера і живописця Міхаеля Вольгемута. Дюрер-старший недовго обурювався і відправив Альбрехта під опіку куміра. Майстерня Вольгемута мала бездоганну репутацію та популярність. п'ятнадцятирічний юнак перейняв навички живопису, малюнку та гравірування по дереву та міді. Дебютом став портрет батька. З тисяча чотириста дев'яностого по тисяча чотириста дев'яносто четвертий роки Альбрехт подорожував Європою, збагачуючи знання та набираючись досвіду. У Кольмарі Дюрер працював із синами Мартіна Шонгауера, якого не встиг застати живим. Альбрехт був вхожий у коло гуманістів і друкарів. У подорожі молода людина отримала листа від батька, який сповіщав про домовленість із сімейством Фрей. Шляхетні батьки погодилися видати дочку Агнес заміж за Альбрехта. Він набув нового статусу і завів власну справу. Творчість Дюрера безмежна, як і спектр ідей та інтересів. Живопис, гравюра та малюнок стали основними напрямками діяльності. Діяч мистецтва залишив спадок, який обчислюється дев'ятьсотма аркушами зображень. За обсягом та різноплановістю робіт мистецтвознавці порівнюють його з Леонардо да Вінчі. Дюрер працював вугіллям, олівцем, очеретяним пером, аквареллю і срібним штифтом, ставлячи на чільне місце малюнок як етап створення композиції. Велику роль у творчості Дюрера грала релігійна тематика, що відповідало тенденціям у мистецтві тієї епохи. Нестандартне мислення, схильність до пошуків та експериментів дозволяли майстру постійно розвиватися. Одним із перших замовлень став розпис будинку городянина Зебальда Шреєра. Дізнавшись про успішну роботу художника, курфюрст саксонський Фрідріх Мудрий замовив йому свій портрет, і цей приклад наслідували патриції Нюрнберга. Дюрер дотримувався європейської традиції, зображуючи модель на тлі пейзажу у тричетвертному розвороті та детально опрацьовуючи найдрібніші нюанси зображення. Гравюри займали центральне місце у діяльності творця. Цикли робіт з'явилися у його майстерні у Німеччині. Дебютні екземпляри створено за допомогою Антона Кубергера. Нюрнберг сприяв експериментам і пошукам, тому на батьківщині майстер застосовував нові техніки. Роботи добре продавалися. Живописець співпрацював із міськими виданнями, створюючи зображення на замовлення. В тисяча чотириста дев'яносто восьмому він виготовив ксилографії для видання «Апокаліпсис», що принесло автору популярність в Європі. Дюрера прийняли у суспільство гуманісти, лідером яких був Кондрат Цельтіс. В тисяча п'ятсот п'ятому художник створив для Сан-Бартоломейської церкві у Венеції вівтарний образ під назвою «Свято чоток». Сюжет описує домініканських ченців, які моляться з чотками. У центрі зображення Діва Марія та немовля Ісус. Італійська школа вплинула на манеру художника. Він удосконалював техніку опису людського тіла у русі та складних ракурсах. Художник зрозумів важливість гнучкості ліній і позбувся властивої його манері готичної незграбності. Він отримав багато замовлень на вівтарні образи. Венеціанська рада пропонувала Дюреру велику винагороду, щоб творець залишився в Італії. Але він був вірний батьківщині. Слава Дюрера швидко росла і незабаром дозволила придбати будинок у Цисальгасі. Поклоніння волхвів написано після повернення з Італії і демонструє риси, властиві італійському ренесансу. Картина описує біблійний сюжет. Роботи Дюрера, створені в період з тисяча п'ятсот сьомого по тисяча п'ятсот одинадцятий роки, відрізняються симетрією, прагматичністю, суворою манерою зображення. Дюрер дотримувався побажань замовників і дотримувався консервативної традиції, яка не обмежувала цикл його венеціанських робіт. Зустріч із імператором Максиміліаном Першим стала знаковою для творчого діяча. Ознайомившись із творами художника, імператор замовив виготовлення свого портрета, але розплатитися одразу не зміг, тож призначив художнику щорічну премію. Вона дозволила Дюреру відійти від живопису, зайнятися гравюрою та науковими дослідженнями.
Портрет Максиміліана відомий на весь світ. Вінценосна особа зображена з жовтим гранатом у руках. Німецький художник вплинув на образотворче мистецтво Північної Європи у шістнадцятому столітті. Він звеличив жанр автопортрета, що зберігає образ для нащадків. Цікавий факт. Дюрер тішив марнославство власними портретами. Він сприймав подібні зображення як спосіб підкреслити статус і сфотографувати себе на конкретному життєвому етапі. Це дублює сучасні можливості фото. Цікаві його автопортрети з гостролистом і в одязі, обробленому хутром. Дюрер зберігав малюнки, створені під час навчання, тому графічні роботи майстра сьогодні становлять одну з найбільших колекцій у світі. Працюючи над зображенням, Альбрехт Дюрер не був обмежений бажанням замовника і розкривався в ньому максимально. Таку саму свободу він відчував, створюючи гравюри. Лицар, смерть і диявол – найвідоміша гравюра художника, що символізує життєвий шлях людини. Віра охороняє його від спокус, він чекає моменту для поневолення, а смерть відраховує години до смерті. Чотири вершники апокаліпсису – робота з біблейського циклу. Переможець, війна, голод і смерть змітають усіх і вся на заваді, віддаючи кожному за заслугами. Особисте життя. У тисяча чотириста дев'яносто четвертому Альбрехт Дюрер за наполяганням батька одружився з Агнесою Фрей, представницею старовинного роду. Як це часто траплялося на той час, молоді люди не бачилися до весілля. Єдиною весткою від нареченого став автопортрет. Дюрер не був прихильником інституту сім'ї і присвячував себе творчості. Дружина залишалася холодною до мистецтва. Можливо, у цьому є причина того, що особисте життя майстра пов'язано виключно з його роботами. Відразу після вінчання Альбрехт залишив юну дружину, поїхавши до Італії. Він залишався беземоційним по відношенню до дружини все спільне життя. Дюрер отримав визнання, отримав статус і становище в суспільстві, але так і не досяг згоди з Агнес. Спілка не принесла потомства. Після смерті Максиміліана Першого в тисяча п'ятсот двадцятому році виплата премії Дюреру припинилася. Він здійснив поїздку для роз'яснення обставин і, перебуваючи в Нідерландах, захворів. Біографи припускають, що художника вразила малярія. Напади недуга мучили живописця до останніх днів. Через вісім років, шостого квітня тисяча п'ятсот двадцять восьмого року, художник помер у рідному Нюрнберзі. Пам'ять про талановитого діяча мистецтв обчислюється великою кількістю робіт. Обсяг спадщини, залишеної Альбрехтом Дюрером, можна порівняти з колекціями Рембрандта та Леонардо да Вінчі.